Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки і слава Духу Святому. Ми почнемо такий невеличкий курс ознайомлення про храм, про служби. І сьогодні я хочу вам запропонувати початок будь-якого воскресного богослужіння це ознайомитися із проскомідією. Що таке проскомідія? Що відбувається під час проскомідії? Чому важлива вона для нас? І які актуальні питання виникають, які піднімаємо ми, коли виконуємо це, цю службу, що називається проскомідією. На початку, коли священник приходить до храму, він читає молитви, хто раненько приходить, той бачить, так, що стоїть перед царськими вратами, читає молитви, просить у Господа, щоб благословив Господь на богослужіння, щоб Господь дарував, е, почув молитву нашу і підходить до жертовника. На жертовнику знаходиться дискос, в перекладі з грецької це блюдо з підставкою, чаша, в яку наливається вино для здійснення богослужіння, і п'ять просфор. Одна просфора велика просфора, основна, з неї вибирається агнець. Я не буду вдаватися в подробиці, що там читається, коли там при кожному русі, при кожному будь-що, за що візьмись молитва, що, що зробив молитва. Я це не буду опускати, але будемо так розказувати. Вибирається агнець і ставиться на диск. Що таке оцей агнець, що він символізує? Цей агнець, цей прямокутного, квадратного, такого кубічної, скажімо так, кубічної форми хліб, він символізує народження Христа. От саме в цей момент він символізує народження Христа.
І тут же його зразу ми закла... за... заколюємо. Тому що як тільки ми поставили його на дискос, зразу священник бере копіє і каже: один із воїнів списом проколов йому ребра, і зараз витекла кров і вода, і той, що бачив, це засвідчив, і свідчення його правдиве. І протикає цей агнець копієм, символ, зрозумілий, да? Уже символ того, коли Христос помер, один із воїнів проколов йому ребра. Так? І після цих слів вливається в чашу вода, вино і вода. Символ того, що коли цей воїн проколов ребра, витекла кров і вода, і щоб ми на згадку тих страшних подій, це все також кожну службу здійснюємо. Після цього з наступної просфори вибирається часточка за матінку нашу Богородицю. Просфорочка так і називається Богородична. Ви дуже часто бачили, в просфори є з Христом, Ісус Христос в ніках, так? А є буковка М або М Б, різні форми. Оце є Богородична. Або лик Богородиці на просфорі вибитий, так, це є Богородична. Таку от просфорочку беремо і вибираємо часточку з неї і також кладемо з лівого боку від агнця. Це ми згадали Богородицю. Тоді вибирається третя часточка за ангелів, пророків, апостолів, святих, мучеників, безсрібреників, за всіх, за весь святий сон, за день, за святого, якого день почитаємо, і за святого, яку літургію правимо. Так, просфора називається дев'ятичинна, тобто за дев'ять святих чинів ми вибираємо цю просфорочку. Просфорочка не просто так вибирається, там відколупав і поклав, відколупав і поклав. Ні, знову ж таки не просто так. Вона вибирається, ця, ця часточка вибирається у формі трикутничка, так? От такий от трикутничок. Що це означає? Форма така трикутничка, що може означати? Це символізують, це символи тих пірамід, які євреї будували. А тоді хто будував ті піраміди? Єврейський народ будував ті піраміди. Раби там казали, це все правильно раби. Єврейський народ і був рабами, вони будували ті піраміди. Тоді, коли вже надоїло їм, сказали, та ні, вже Господь нас покликав, ми підемо і будемо звільнятись, ну, будемо незалежним народом. І кинули те все будівництво. Так от, символ тих пірамід ми вибираємо не просто так, вибирається часточка, як, як-небудь, а саме отаким от красивим символом, красивою, красивою формочкою. А от тепер настає саме найцікавіше. Чому я так і починаю вам розказувати про особливе богослужіння і про важливість присутності людини під час проскомідії. З четвертої просфори ми вибираємо дві часточки з верхнього, з верхньої частини просфори, бо ви знаєте, що просфора ділиться на дві частини, так, верхня і нижня. Так от, з верхньої частини просфори вибирається за церковну владу, і друга частина верхньої просфорочки, з другої частини вибирається за світську владу, так, за уряд, військо. А з нижньої частини просфори вибираються за живих людей. І от ті записочки, що ви подаєте, ті записочки, що ви подаєте, саме тоді вони читаються, і з них вже тоді просто вже не, не, не в формі е, трикутничка, так, а вже так вже вибирається, вибираємо, вибираємо за тих людей, які присутні в храмі, за тих людей, які ви подаєте записочки, так? Повибирали. Тоді вибираємо за померлих. З п'ятої просфори вибираємо за померлих. Також за з верхньої частини за святих, за церковне началіє, а знизу вже вибирається за тих людей, які ви також записали у своїх записочках. І от Буває таке, що робиш, звершуєш цю проскомідію, і записочок наче багато, а людей нема. От людей, люди приходять на дев'ять, на дев'ять п'ятнадцять вже приходять. Ну, зачем раніше приходити? Можна трошки ж і поспати. І от самий момент, оцей, оцей момент, коли ти звершуєш проскомідію, а немає нікого у храмі, і от вибираєш ці часточки за людей і згадуєш події народження Ісуса Христа. Його всі чекали. Спасителя чекали від Адама і Єви. Але він народився сам один. Навколо нього не було нікого. Сам один. От бачите, символи, оті, о, оте все, воно переходить і на нашу. Всі чекали Спасителя, але коли прийшов Спаситель, нікого не було. Так само і тут. Всі чекаємо від церкви щось, але коли Господь дає щось, благодать оцю, нема, нема кому дати. Нате, пийте, нате, користуйтеся моїми благами, користуйтеся благом, благодаті Святого Духа. А нема нікого, бо всі або сплять, або ще не добігли, або ще. Ну, ну, ось актуальність проскомідії. Щоб люди, які чекають спасіння, щоб вони вже були. Як оті, пам'ятаєте, діви розумні і нерозумні, да? Пам'ятаєте притчу про розумних і нерозумних дів, що усі чекали пришестя жениха, але нерозумних закінчилося масло для світильників, і вони побігли купувати. І коли вони побігли, прийшов жених, забрав ті, хто залишився, розумних дів, і увійшов у місто, і почали бенкетувати. І ті, коли повернулися, сказали: я вас не знаю, вас не було на місці, я вас не бачив, вибачайте. От, ось, от, от сама суть проскомідії. І тепер ще один дуже важливий момент, коли ми оці часточки за живих, за померлих також кладемо біля, е, на дискос, біля агнця.
Що це означає? Агнець Христос і ці часточки – це ми. Тому що за кожне ілочко, за кожну виймається, виймається, виймається часточка. Звичайно, це символічно, так? Але цей символ має для нас дуже глибоке значення по нашій вірі. Це кожна часточка, кожне ім'я, кожна часточка, кожне ім'я. То ви бачите, що літургія, я туди-сюди бігаю. Чого ти, батюшка, бігає? Ну не за мухами ще бігаю, правда? Оце ще приходжу і виймаю, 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 виймаю. Оце виймання, воно до великого входу. Вже як я тоді з чашкою заходжу, так, виймаю чашу, то до великого входу я можу оці звершувати оці е, виймання. І от вони стають, ці часточки, біля Агнця. Не десь там, не, не десь, що Бог далеко, а, а ми ще далі. І до Бога ой, як високо. Ні, до Бога ось, яка там та тарілочка, невеличка. І ось Бог, ось і я, ось Бог, ось я. Розумієте? Оце от символ, символ цього. І тоді вже в кінці проскомідії або на літургії ці всі часточки обмиваються кров'ю Христовою, яка в чашу, яка перетворює, вино перетворюється на таїнство Євхаристії, про яку ми пізніше будемо говорити, на е, вино перетворюється на кров, тіло, е, просфора тісто, да, перетворюється на, е, на тіло, і ми вже споживаємо не борошно і вино, а ми вже споживаємо тіло і кров Ісуса Христа. Тому вона і називається безкровна жертва. Да? Ми не, не проливаємо крові, не Христос нам це сказав. Не проливайте крові, ось є просфора для тіла, це є тіло, є вино, це є кров моя, його і споживайте. Ось, надзвичайно важлива така сама перша, да, таке, сама перша служба, саме, самі перші кроки до богослужіння, і вже вони які важливі для нас, для кожної людини, яка перебуває у храмі, яка називає себе християнином, яка сподівається на Царство Боже. Тому, як я дуже часто, мабуть, вже кажу, проскомідія не повинна бути пачка листочків, а нікого немає. Де він взяв, де, де та пачка листочків взялася, не зрозуміло. Ні, зрозуміло, де береться, ну, але ми начебто і чекаємо на Царство Боже, але як ті нерозумні діви пішли по своїх справах, і коли прийде Спаситель, нас не побачить, і спасіння ми не отримаємо.
Тому до храму приходимо завчасно, не запізнюємося, подаємо записочки, подаємо, починаємо молитися. Молитва за когось надзвичайно важлива, тому що і за воїнів молимося, і за родичів молимося, за весь світ молимося. Це надзвичайно важливо для нас, для нашої віри, для того, щоб ми могли настроїтися на богослужіння. Господу нашому слава, честь і поклоніння, а вам усім здоров'я і Божого благословення.